Мала я в носі таку дружбу, то кличе мене подруга, бо не може собі ради дати з чоловіком, то проганяє, бо я на нього наговорюю. Та ти вже, жінко люба, визначся. Ми з Мартою товаришуємо з університету, і скоро буде двадцять років, то я рахую, дата визначна і про щось говорить. Вона з чоловіком своїм лиш п'ятнадцять років разом, то як тут можна порівнювати? І ще, познайомилася вона з чоловіком своїм любим завдяки мені. У мене батьки мали дачу, то я любила туди з друзями поїхати та відпочити. Ми грошей на гулянки в нічних клубах не дуже то й мали, а тут в магазині скупилися і на автобус, то вже купа щастя, сміху, пісень і поєднаних сердець. Та у мене на тій дачі три пари склалися, що живуть до цих пір разом і до цих пір мені вдячні та за ностальгією згадують ті часи. То мені якраз і не пощастило. Таке враження, що я своє щастя пороздавала всім їм, а собі залишила чисту дулю. Отак до цих пір і самотня, і ніякого гідного чоловіка не знайду. А Марта, я вам чесно скажу, вже шукає собі якусь ключку, бо нормальний у неї чоловік. Але ж ні, прикличе мене та давай всі жалі свої виливати. Ганю, нащо я лиш заміж вийшла? Що мені з того заміжжя, коли я у них лиш за одну прибиральницю? Я думала, що то у всіх таке, але ж чогось я маю це на собі випробовувати. Чому я маю в ще молодому віці мати до себе таке відношення? І вона розказала, що на днях прийшла з роботи і не дуже добре себе почувала. Прилягла відпочити і заснула, що й вечерю не приготувала. Прийшов з навчання син, подзвенів каструлями і перекусив бутербродом та засів за ігри. За сином прийшов чоловік і почав бурчати. І бурчить, і бурчить, жаліється, що його з хлібом сіллю не зустріли, а тоді приперся в кімнату і на весь голос: «Що ти вилежуєшся, а їсти нічого?» Я спокійно сказала, що недобре почуваюся, і він має собі приготувати сам, і ще й на мене розрахувати. І тут Миколу й понесло, що він втомлений, він годувальник, він голова родини і не буде робити жіночу роботу. Щинився скандал, і Марта йому висказала, що не намірена й далі його на своїй шиї тягнути, бо за такі гроші, які він приносить, то не варто з ним і жити. Слово поза слово, і вони вже кілька днів не говорять, а для розмови Марта мене кличе, щоб і самій виговоритися і показати чоловікові, що вона чудово й без нього відпочиває. Ну а Микола прийде та бурчить на кухні, а я то все слухаю, бо ж до вітальні чути, як він сам себе жаліє. А Марта й продовжує, що на неї ще чоловіки заглядаються та компліменти роблять, а її вже й забув, коли й квіти приносив.
Так, може, він комусь і дарує, кажу я їй. Ти думаєш? Думаєш, що той сухар комусь серенади виспівує? Питає мене розгублено. Та всяке може бути, кажу я їй, десь мусить свою енергію діти. Отак ми говорили не один день. Аж тут мене Микола перестріває та й питає, чого це я так зачастила і чого його Марта так до нього прохолодно ставиться. А як тут не ставитися, коли у неї на роботі чоловіки компліментами обсипають, а ти жінці хворій і чай зварити не хочеш? Я в очі все сказала, а він зблід і побіг. І от я приходжу до Марти, бо мене кличе, і сидимо та по десятому колу обговорюємо, чи є хто у Миколи, чи він просто такий вже є. Я й не чула, що на кухні стишилося, і той підійшов до дверей. А далі, як двері розкриває, та давай до мене. Ти що Марті у голову вкладаєш? Яка у мене інша жінка? А сама казала, що Марта має іншого кавалера. Ти нас посварити хочеш? Тут вже Марта круглі очі, а я пояснювати, та де мене чують? Як вчепилися з обох боків до мене, що я їх посварити хочу, бо мені заздрісно, що вони отак душа в душу живуть. Я плюнула і пішла геть. За моє добре серце, то я ще й постраждала. Хіба я щось придумала, окрім того, що вони один про одного говорили? Підпишись, підтримай українськомовний контент.